Прокоментуйте, будь ласка, поєдинок.
Ну, десь почали ми дуже непогано. Перший тайм відіграли, я врахую, дуже добре. Створили дуже багато гарних моментів. На жаль, забили тільки один. Десь щось в перериві розслабились надто, не вийшло на другий тайм, просто не вийшло. Фізично не вийшло. Пропустили швидкий м'яч, десь знову якийсь нерозберіха. Потім забили, вроді налагодилось. Десь в кінці концентрації уваги не хватило, дурний влітає м'яч, контратака. Дуже жаль, що в принципі такий рахунок, бо явно не такий мав би бути рахунок. Хлопці молодці, гарні, молоді, біжать, стараються. Десь шкода, ну футбол нелогічна річ, так що таке. Дякую команді суперника за гру, бажаю удачі.
Добре. Прокоментуйте, будь ласка, поєдинок.
Ну що ж, зіграли два два. Бойова гра. Скоріш за все, можливо, і десь дійсно гра така була нічийна. Обідно тільки, що ми пропустили два голи в той момент, коли ми виглядали на полі краще. І, на жаль, десь трошки була розконцентрація в обороні, десь ми занадто захоплювалися атакуючими діями і в результаті цього пропустили два м'яча. Чуть-чуть розконцентрація. Ех, ну, одне тішить, що е, зібралися в кінці матчу, трошки почали ризикувати, перебудувалися і, в принципі, вирвали цю нічию, хоча перед грою розраховували на перемогу. Ну, мені так само мені цікаво, ще подивитися два спірні моменти на початку гри з нашим незарахованим голом через положення поза грою і з, на, не тільки на мою думку, на думку і команди, і глядачів, з неназначеним пенальті. Але це таке, тож будемо розб-, розбиратися далі. В загальному тішить, що не здаються, б'ються до кінця. За це їм дякую.